Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина 14. І чуло далеко поле, як поминали козаки свою січ. Тепер останній ковток, товариші, за славу і всіх християн, які живуть на світі. І всі козаки до останнього в полі випили останній ковток у ковшах за славу всіх християн, які тільки є на світі. І довго ще лунало по всіх рядах поміж куренів: за всіх християн, які тільки є на світі. Уже порожньо було в ковшах, а все ще стояли козаки, піднявши руки, хоч весело дивилися очі їх усіх, прояснілі від вина, але дуже задумалися вони. Не про користь та воєнний прибуток тепер думали вони, не про те, кому пощастить набрати червінців, дорогої зброї, розшитих каптанів та черкеських коней, але задумалися вони, як орли, сидячи на верховинах стрімких високих гір, з яких далеко видно море, що розіслалося безмежно, засіяне, як дрібними птахами, галерами, кораблями і всякими суднами, огороджене по боках ледь видними тонкими помор'ями, з прибережними, як мошкара, містами й похиленими, як дрібна травичка, лісами. Як орли озирали вони навколо себе очима все поле й долю свою, що чорніла вдалині. Буде, буде все поле з облогами і дорогами вкрите сторчма їхніми білими кістками. Щедро обмившись козацькою їхньою кров'ю і вкрившись розбитими возами, розколотими шаблями й списами, далеко порозкидаються чубаті голови з чубами, що перекрутяться і запечуться в крові, та з опущеними донизу вусами, будуть, налетівши орли, видирати й висмикувати з них козацькі очі. Але добро велике в такій широко й вільно розкиданій смертній ночівлі. Не гине жодна великодушна справа і не загине, як мала порошинка з рушничого дула, козацька слава. Буде, буде бандурист з сивою по груди бородою, а може, ще повний зрілої мужності, але білоголовий дід, віщий духом, і скаже він про них своє густе могутнє слово, і піде далеко по всьому світу про них слава, і все, що тільки народиться потім, заговорить про них, бо далеко розноситься могутнє слово, бувши подібним до гучної міді дзвонів, у яку багато вкинув майстер дорогого, чистого срібла, щоб далеко по містах, халупах, палатах і селах розносився красний дзвін, скликаючи однаково всіх на святу молитву.
У місті не дізнавсь ніхто, що половина ж запорожців вирушила в погоню за татарами. З магістратської башні примітили тільки вартові, що потяглася частина возів за ліс, але подумали, що козаки готувалися зробити засідку. Те саме думав і французький інженер, а тим часом слова кошового не пішли марно, і в місті виявилася недостача харчів. За звичаєм минулих віків військо не розрахувало, скільки йому було треба. Спробували зробити вилазку, та половина сміливців була тут-таки перебита козаками, а половина прогнана в місто ні з чим. Жиди, одначе, скористувалися вилазкою і пронюхали все, куди й чого вирушили запорожці, і з якими воєначальниками, і які саме курені, і скільки їх числом, і скільки залишилося на місці, і що вони гадають робити. Одне слово, через кілька вже хвилин у місті про все дізнались. Полковники підбадьорились і готувались дати бій. Тарас уже бачив те з руху та гомону в місті і вміло порядкував, шикував, роздавав накази, поставив у три табори курені, обгородивши їх возами на зразок фортець. Рід битви, в якій були непереможні запорожці, двом куреням звелів стати на засідку. Повбивав частину поля гострим кіллям, ламаною зброєю, уламками списів, щоб при нагоді нагнати туди ворожу кінноту. І коли все було зроблено як треба, сказав промову до козаків на те, щоб підбадьорити і підохотити їх. Знав, що й без цього міцні вони духом, а просто самому хотілося висловити все, що було на серці. Хочеться мені вам сказати, панове, що таке є наше товариство. Ви були від батьків і дідів, ви чули від батьків і дідів, якій шані всіх була земля наша. І грекам дала себе знати, і з Царгорода брали червінці, і міста були пишні, і церкви, і князі, і князі руського роду, свої князі, а не католицькі недовірки. Усе взяли бусурмени, все пропало, тільки зосталися ми з сиротами, та як удовиця після доброго чоловіка сиротою, так само, як і ми, наша земля. Ось у який час <clears throat> подали ми, товариші, руку на братерство. Ось на чому стоїть наше товариство. Нема зв'язку святішого від товариства. Батько любить свою дитину, мати любить свою дитину, дитина любить батька й матір, та це не те. Браття, любіть і звір свою дитину. Але поріднитися рідністю по душі, а не по крові, може сама тільки людина. Бували по інших землях товариші, але таких, як у руській землі, не було таких товаришів. Вам доводилося не одному довго пропадати на чужині. Бачиш, і там люди, теж Божа людина. І розбалакаєшся з нею, як своєю, а як дійде до того, щоб повідати сердечне слово, бачиш, ні. Розумні люди, та не ті.
Такі ж люди, та не ті. Ні, братці, так любити, як може любити руська душа, любити не те, щоб розумом чи іншим чим, а всім, чим дав Бог, що тільки є в тобі, сказав Тарас і махнув рукою, і потряс сивою головою, і вусом моргнув, і сказав: ні, так любити ніхто не може. Знаю, підло повелося тепер в землі нашій, думають тільки, щоб при них були стоги хліба, скирти та кінські табуни їхні, та щоб були цілі в льохах запечатані меди їхні. Переймають чорт знає які бусурменські звичаї, цураються мови своєї, свій своїм не хоче говорити, свій свого продає, як продають бездушну тварину на торговому ринку. Милість чужого короля, та й не короля, а паскудна милість польського магната, що жовтим чоботом своїм б'є їх у пику, дорожче для них за всяке братерство. Але й в останнього падлюки, який він не є, хоч весь вивалився він у сажі і поклонництві, є і в того, братця, крихітка руського почуття. І прокинеться воно коли-небудь, і вдариться він, бідолашний, об поле руками, схопить себе за голову, проклявши голосно підле життя своє, готовий муками спокутувати ганебне діло. Нехай же знають всі, що таке значить у руській землі товариство. Вже як на те пішло, щоб умирати, нікому, нікому не вистачить у них на те мишачої натури їх. Так говорив отаман, і коли скінчив мову, все ще потрясав посріблілою в козацьких ділах головою. Всіх, хто стояв, зворушила дуже така мова, дійшовши аж до самого серця. Самі найстаріші в рядах стояли нерухомо, понуривши сиві голови в землю. Сльоза тихо набігала в старих очах, поволі утирали вони її рукавом. І потім усі, начебто змовившись, махнули разом рукою і потрясли бувалими головами. Видно, мабуть, багато нагадав їм старий Тарас знайомого і кращого, що буває на серці в людини, яка навчена горем, працею, молодецтвом і всякими знегодами життя. Або хоч і не зазнала їх, але багато відчула молодою перлискотою душею на вічну радість старим батькам, що породили її. А з міста вже виступало вороже військо, гримлячи в литаври і труби, і, взявшись у боки, виїздили пани, оточені незліченними слугами. Товстий полковник давав накази, і почали наступати вони тісно на козацькі табори, нахваляючись, націляючись пищалями, блискаючи очима і вилискуючи мідним обладунком. Як тільки побачили козаки, що підійшли вони на рушничний постріл, усі разом гримнули в семип'ядні пищалі, і, не зупиняючись, все палили вони з пищалей. Далеко залунало гучне бухкання по всіх навколишніх полях і нивах, зливаючись у безперервний гук. Димом затягло все поле, а запорожці все палили, не переводячи духу, здатні тільки заряджати та передавати переднім, примушуючи дивуватись ворога, що не міг зрозуміти, як стріляють козаки, не заряджаючи рушниць. Уже не видно було за великим димом, що обняв і те, і се військо. Не видно було, як то одного, то другого не ставало в рядах, але почували ляхи, що густо летіли кулі, і гарячим ставало діло. І коли подалися трохи назад, щоб відсторонитись від диму і оглядітися, то багатьох не долічилися в рядах своїх. А в козаків, може, другий, третій був убитий на всю сотню. І все палили козаки з пищалей, ні на хвилину не даючи перерви. Сам чужеземний інженер дивувався з такої ніколи ним не баченої тактики, сказавши тут таки при всіх: от браві молодці запорожці, от як треба битися і іншим про таких землях. І дав раду повернути тут же на табір гармати. Тяжко ревнули широким горлами чавунні гармати, здригнулися далеко загувши земля, і вдвоє більше затягло димом усе поле. Почули запах пороху серед майданів і вулиць в далеких і близьких містах. Але націлювачі взяли надто високо, розпечені ядра вигнули занадто високу дугу. Страшно завищавши в повітрі, перелетіли вони через голови всього табору і зарились далеко в землю, зірвавши і метнувши високо в повітрі чорну землю. Ухопив себе за волосся французький інженер, бачачи таку невправність, і сам заходився націлювати гармати, незважаючи на те, що жарили й сипали кулями безперестану козаки. <clears throat> Тарас бачив ще здаля, що лихо буде всьому незайманьківському і стебликівському куреням, і скрикнув гучно: «Вибирайтесь мерщій з-за возів і сідай кожний на коня». Та не встигли б зробити ні того, ні того козаки, коли б Остап не вдарив у саму середину, вибив запали у шістьох гармашів, у чотирьох тільки не міг вибити. Відігнали його назад ляхи, а тим часом чужоземний капітан сам узяв у руки запал, щоб пальнути з величезної гармати, якої ніхто з козаків не бачив доти. Страшно дивилася вона широкою пащу, і тисяча смертей виглядали звідти. І як гримнула вона, а за нею слідом три інших, чотири рази потрясши глухо відгомінну землю, багато завдали вони горя. Не по одному козакові заридає стара мати, б'ючи себе кістлявими руками в старі груди. Не одна загнеться вдова в Глухові, Немирові, Чернігові і інших містах. Буде сердешна вибігати щодня на базар, хапаючись за всіх прохожих, розпізнаючи кожного з них у очі, чи немає між ними одного наймилішого за всіх. Але багато пройде через місто всякого війська, і вічно не буде між ними одного наймилішого за всіх.
Так, наче не бувало половини незамайківського куреня. Як градом вибиває раптом усю ниву, де, мов щирозолотний червінець, красувався кожний колос, та їх вибило й поклало. Як же кинулися козаки, як схопилися всі, як закипів курінний отаман Кукобенко, побачивши, що кращої половини куреня його немає. Продовження в наступній частині.